Як я зберігаю м'ясо у морозильній камері? Отакий у нас лоток здоровий. Я викладаю сюди ось так сало в контейнері. Завжди я тримаю сало в контейнері. Тоді я відкрила, достала, воно не метеляється по всій морозильній камері. Так, окремо свинина. Окремо я тримаю в пакеті свиняче м'ясо. Все окремо в пакетику і надписане. Так, окремо в жовтому пакетику це курине. Тут і стегенця, і каркаси, і філе, все, що мені потрібно. Я теж скручую так пакетик і ставлю в оце місце. Мені треба курине, я знаю, що в мене курине все тут. Якщо мені треба свинина, я знаю, що це тут. Якщо треба мені сало, я знаю, що сало в мене тут. Ось так. І тепер зверху цього сала я можу покласти, що в мене тут є сало. Підчеревина є місце. Я можу так гарно скласти його сюди. Отак. Тут у мене є фарш вже заморожений. Ось такий зроблений, заморожений теж тут. Але все отак складене окремо, що мені не треба по всій морозильній оцій камері риться, шукати кожного разу в пошуках того, що мені треба переривати. Я знаю, де мене що тут лежить. Якщо пригодилося, я буду рада.